Ніч на 4 червня Росія атакувала Україну. Загалом сили ППО збили дві крилаті ракети «Іскандер» над Дніпропетровщиною та два безпілотники на Чернігівщині, повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. Ще два дрони припинили своє існування. Зокрема, у Дніпрі внаслідок падіння уламків збитих ракет поранені шестеро людей, зокрема немовля та 17-річний юнак. У місті пошкоджені півтори десятки авто та вибиті вікна у будинках, повідомили в ОВА. Внаслідок ранкових ударів російських військ по Куп'янському поранень зазнав 59-річний чоловік, повідомили в прес-службі ДСНС Харківщини. За її даними, один з боєприпасів влучив у приватний будинок, пожежу в ньому загасили. За добу Росія у війні проти України втратила близько 1290 військових, повідомили в Генштабі. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад 512 тисяч військовослужбовців.
Ці дзвіночки такі незвичні, вони так схожі на голоси дітей, що ніби сміються. А звідки вони взялися?
З неба.
Чому?
Тому що тепер ці дзвіночки – це голоси дітей, яких, на жаль, уже немає на землі.
Мамо, як хочеться твого тепла, мені його тут так не вистачає. А пам'ятаєш, як ми всі разом з татом гуляли по нашому парку, а тепер тут нічого немає і вас нема поруч.
Вже другий рік поспіль на Житомирщині відбувається акція «Голоси дітей», присвячена пам'яті дітей безневинних жертв агресії. У Житомирі біля Замкової гори зібрались діти, житомиряни та представники влади, аби вшанувати пам'ять загиблих.
Не так давно відносно було впроваджено день відзначення, день вшанування пам'яті дітей, які загинули під час війни. Цей захід був започаткований першою леді під час уже повномасштабного вторгнення Російської Федерації на Україну в знак пам'яті і шани всіх тих загиблих і постраждалих діток, які, на жаль, також є під час цієї війни.
Дзвіночки як символ голосів дітей, які загинули в результаті збройної агресії Росії проти України.
Символом цього свята є дзвоники, які уособлюють душі тих дітей, чиїх війна, чиїх забрала життя. Тому сьогодні ми традиційно вже другий рік поспіль будемо пов'язувати на дерево дзвоники і згадувати всіх тих, кого забрала війна. Якщо говорити сьогодні про Житомирщину, на жаль, і наш регіон також зазнав втрат Серед діток і трьох дітей, троє діток загинуло і 12 дітей постраждало, отримало поранення вже після повномасштабного вторгнення. Ми сьогодні взагалі згадуємо всіх тих і військових, які загинули, віддали своє життя, але ми пам'ятаємо, що є і цивільне населення, яке сьогодні також втрачає життя, яке сьогодні зазнає насильства, зазнає страждань, і, зокрема, діти. І це найбільше, напевно, що може бути несправедливість цієї війни, це коли гинуть і страждають діти.
Іван Касивак, Юрій Грач, уцентріподій С-ТВ. СБУ повідомили про зміну підозри п'ятьом учасникам організованої групи на чолі з депутатом, причетної до привласнення бюджетних коштів Житомира.
На підставі зібраних Службою безпеки додаткових доказів повідомлено про зміну раніше оголошеної підозри п'ятьом фігурантам схеми на чолі з чинним депутатом міської ради. Зловмисники привласнили 1,5 мільйони гривень із бюджету громади Житомира у складі організованої групи. Як повідомлялося раніше, незаконну схему привласнення грошей територіальної громади, виділених на прибирання вулиць обласного центру, організував директор комунального підприємства, депутат міської ради, який обирався від забороненої партії ОПЗЖ. Задокументовано участь в оборудці його підлеглого, головного інженера комунального підприємства, діючого адвоката, логіста та кадровика цього ж підприємства, а також його знайомого бізнесмена. Кожен спільник діяв відповідно до виписаної організатором ролі. Так, головний інженер готував від імені комерсанта документацію, прописуючи у ній нібито наявність потрібного обладнання та матеріально-технічної бази, а також кваліфікованого персоналу. Пов'язаний підприємець подавав пакет документів у систему «Прозоро» для участі у конкурсних торгах, скріплюючи особистим електронним підписом. За цією схемою організатор забезпечив перемогу потрібної бізнес-структури у конкурсних торгах із закупівлі послуг з прибирання міста і вивезення сміття двічі – у січні та лютому-квітні 2022 року. Логіст контролював якісне виконання передбачених договорами робіт працівниками комунального підприємства, підпорядкованого депутату, а кадровик, своєю чергою, відала обігом коштів рахунками підконтрольного комерсанта. На підставі актів виконаних робіт, складених та завізованих учасниками оборудки, упродовж березня-вересня 2022 року із бюджету громади на рахунки підприємства надійшло майже 1,5 мільйони гривень. Ці гроші депутат, видаючи себе за підприємця, власноручно знімав готівкою та розподіляв між учасниками схеми.
Наразі на підставі зібраних СБУ доказів організатору схеми, депутату міськради, повідомлено про підозру за 4 статтями Кримінального кодексу України. Серед них і заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем, вчинене у великих розмірах в умовах воєнного стану організованою групою. Його спільникам інкримінують аналогічні злочини, вчинені у складі організованої групи за різних обставин та з різними кваліфікуючими ознаками. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі.
Питання кризового менеджменту, ресурсність фахівців та антикризові інструменти економічного розвитку розглядали представники громад на тренінгу в сучасному форматі.
Сучасний формат уже впродовж року реалізує проєкт, пов'язаний з місцевим економічним розвитком, і це в громадах. І цей проєкт підтримується програмою Говерла USAID. Ініціюючи цей захід, ми в першу чергу думали про те, яким чином саме цей проєкт з місцевого економічного розвитку, який передбачає включення саме спеціалістів органів місцевого самоврядування, може допомогти цим спеціалістам, аби краще і ефективніше працювати, взаємодіяти з бізнесом, створювати програмні продукти для того, щоб розвивати свої громади.
Проєкт передбачає два заходи, каже Жанна Соловйова.
Один пов'язаний з інструментами місцевого економічного розвитку, а також з розробкою цієї методики, а інший – це те, що стосується антикризового управління, антикризового менеджменту і антикризових інструментів в роботі.
Експертка з розвитку громад Олена Матвійчук прийшла на тренінг, аби обмінятися досвідом і з позиції коуча відповісти на запитання учасників.
Ми чомусь звикли ставити собі плани, там якісь певні такі високі насправді, ну, якби досягнення, але при цьому ж самому плануванні ми забуваємо про те дуже часто, що ми живемо в умовах війни. Тобто це означає, що ми можемо планувати, але завтра не доведи Господи що, і наше все планування воно летить шкереберть, і тоді що робити? І другий важливий акцент якраз таки в тому, що в нас катастрофічно не вистачає людей, людського ресурсу, і при тому всьому нам потрібно якби досягати поставлених цілей. Тому ось такі два фокуси сьогодні ми будемо тримати.
Тренінг може допомогти розвинути командну стійкість, каже Олена.
Сама по собі людина, звісно, ми можемо багато з чим впоратись, але якщо у нас налагоджена саме командна взаємодія, ми здатні управляти процесами, ми здатні їх обговорювати і планувати, то ми здатні тоді ж набагато швидше і якісніше досягати результатів зі збереження власних ресурсів в тому числі. А як наслідок, це відповідно розвиток наших безпосередньо громад.
Іванка Сивак, Юрій Грач уцентріподій С-ТВ.
У середу 5 червня максимальна температура вдень плюс 23, вночі плюс 16, вологість повітря 60%, вітер західний зі швидкістю 3 метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, у другій половині дня можливий дощ.